Всім привіт! Мене звати Сніжана, я експерт зовнішньоекономічної діяльності з десятилітнім стажем. І сьогодні я хочу з вами поговорити про документи, необхідні для проведення платежу. Ці документи будуть вам необхідні як при зарахуванні коштів, так і при відправці їх в іншу компанію. І так, сьогодні ми будемо з вами розмовляти про інформацію про кінцевого бенефіціарного власника. Вимагаючи у вас такі документи, банк хоче переконатися, що контрагент, який, з яким ви заключаєте договір, не перебуває в санкційних списках або його уповноважені особи не пов'язані з компаніями, які перебувають під санкціями. Банк в межах своїх повноважень хоче переконатися, що ви не відмиваєте кошти, що не є спонсорами тероризму, що ви не що ваша компанія або компанія вашого контрагента не задіяна в корупційних схемах. І третє, банк банально не хоче наражати себе на небезпеку, беручи участь у сумнівних операціях, бо якщо операція дійсно сумнівна, то на банк буде накладено величезний штраф. Найчастіше при зарахуванні коштів або при відправці коштів у вас будуть вимагати структуру власності компанії вашого контрагента. Директор або генеральний директор – це людина, яка уповноважена підписувати документи. Але часто таке трапляється, так часто буває, що за цією людиною стоять власники, один або декілька. Структура власності показує, яка частка бізнесу і кому належить, громадянство цієї особи. Також для підтвердження місця проживання, місця прописки можуть вимагати паспорта власників, співвласників, ай ді-картки або інші документи, які підтверджують, громадянами якої країни вони являються і де зареєстровано їх місце проживання. Також для підтвердження кінцевого бенефіціарного власника можуть вимагати реєстраційні документи вашого контрагента. Це щось типу нашого витяга. Там теж написано, ну, по суті, там теж прописана структура власності. Як доповнення, банки можуть вимагати листа на офіційному бланку з підписом, печаткою про відсутність зв'язків з підсанкційними особами, те, що компанія не знаходиться під, під санкціями. Ми часто пишемо листи про те, що ми не співпрацюємо з Росією, з Білоруссю і вимагаємо такі листи у наших контрагентів при зарахуванні коштів. Наприклад, ви купуєте товар в Польщі. Вами укладено контракт, згідно документів, директор є громадянином Польщі. Але ще окремо компанія... Чого окремо?
Креметково. А власники, співвласники тієї компанії являються громадянинами якоїсь іншої країни Європи. У трьох з них з документами все, все в порядку, а четвертий співвласник є акціонером підсанкційної компанії, наприклад, в Білорусі. І тобто, співпрацюючи з цією компанією, ви опосередковано являєтесь спонсорами війни. Тому до укладання контракту поспілкуйтесь з вашим контрагентом стосовно того, що вам потрібні будуть такі документи. Зараз їх часто запитують, я не думаю, що для них це буде новиною, але краще все-таки попередити. У себе в контрактах ми прописуємо, що перший платіж буде перераховано тільки після того, як буде надана повна, вичерпна і в достатній кількості інформація про кінцевого бенефіціарного власника. Сподіваюсь, ця інформація для вас була цікава і корисна. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях.